Вітаю! Вітаю сьогодні перший день марафону «Тримач твоєї кукухи». Абсолютно для всіх, хто відчуває знесилення, тривожність, стрес, брак енергії і ресурсу, але хоче привести себе до тями перед Різдвом. Моя головна мета у проведенні цього марафону, щоб ми всі зрозуміли природу того, що з нами відбувається, усвідомили її, прийняли, знайшли способи регулювати власний емоційний і фізичний стан і увійшли максимально емоційно спокійними у різдвяно-новорічні свята. Нам всім це необхідно, нам ще перемогу святкувати, тому розкисати ми геть не маємо права. Ну, погодьтеся. Такий марафон я проводжу вже вдруге, щоразу перед Різдвом. Торік у різдвяному марафоні «Тримач твоєї кукухи» взяли участь понад пів тисячі учасників. Цього року значно більше, і я дуже-дуже цьому тішуся. Я отримала рекордну кількість відгуків торік. дев'яносто п'ять відсотків учасників, наприклад, зійшлися на тому, що він круто підтримав їхню кукуху перед Різдвом, наповнив енергією, дав сили і можливості йти далі у новий рік. Але спочатку хочу представитися для тих, хто, можливо, мене не знає або почав слідкувати за мною зовсім недавно. Мене звати Людмила Євсєєнко, я лайф-коуч Європейської коучингової федерації. Спеціалізація коучинг з досягнення успіху, розвиток можливостей і особистісне зростання. Я отримала освіту у США, Шотландії, в Україні. І в Україні моєю альма-матер була школа бізнес-коучингу Наталії Семитоцької. Ще я є директором Фонду інновацій та розвитку Україна, я є асоційованим членом Української спільноти транзактного аналізу і я є тренеркою з розвитку можливостей для жінок, розкриття внутрішнього потенціалу і емоційного інтелекту. Також я працюю як наставниця з побудови та розвитку персонального бренду для людей, допомагаючих професій. Я маю велику перевагу у своїй роботі, оскільки перша освіта у мене була Інститут журналістики університету Тараса Шевченка, я вмію гарно структурувати і подавати інформацію. Тому всі мої продукти, консультації, тренінги, марафони, вони максимально наповнені корисною і дієвою і ефективною інформацією. Там, де, знаєте, про такі говорять мінімум теорії і максимум практики. До речі, як професійного лайф-коуча мене запросили вести колонки такі всеукраїнські популярні видання, як «Українська правда», Нове время, Ліга Нет. І також я є співавтором низки професійних книг «Гроші і стабільність», «Життя без стресу» і «Як досягти цілей». Мої флагманські курси – це великий трансформаційний курс «Я Next Level», вже дев'яносто випускників маю, комплексний курс «Ремонт стосунків» і практичний курс «Де ваші гроші». Якщо ви зацікавлені в моїх курсах, просто слідкуйте, коли я проводжу набір або додаю додаткову інформацію, як потрапити в ці курси. На регулярній основі в курси я не беру лише після попередньої діагностики або після попереднього анонсу. Хочу звернути увагу, вашу увагу на свою місію, яку я бачу перед собою, в яку я вірю і яка допомагає мені працювати для вас, в тому числі проводити такі безкоштовні і дуже потрібні марафони, як цей. Моя місія – зробити коучинг доступним і зрозумілим якомога більшій кількості людей. Тобто нести коучинг в маси. Чому? Бо це чи не найпростіший і найдоступніший варіант досягти змін і покращень. Для цього не треба абсолютно ніяких спеціальних чи сакральних чи магічних знань. Для цього треба просто зрозуміти свої затики, відірвати свою дупу від дивану, пропрацювати себе і отримати результат. А тепер повернімося до теми сьогоднішнього першого дня марафону. Сьогодні будемо говорити про життя у стані хронічного стресу. Повномасштабна війна, незапланована міграція, втрата домівок, грошей, стабільної роботи, а надто близьких людей майже три роки повномасштабної війни у певній мірі відобразилися на всіх нас без виключення. Постійні повітряні тривоги, ви все це добре знаєте, відсутність світла, тепла, а також втрата відчуття контролю над власним життям, це все привносить в наше життя стрес і стабільність, і ми живемо у цьому стані. І попри те, що більшість громадян уже прийняли цю ситуацію, вони змогли адаптуватися до нових умов, всі ці зовнішні негативні обставини однозначно згубно впливають на нашу психіку. Я просто хочу навести одну цифру для того, щоб ви зрозуміли, наскільки вам потрібно дбати за свою кукуху, за свою власну кукуху. За даними Всесвітньої організації здоров'я, охорони здоров'я, через повномасштабну чверті українців загрожують розлади психіки. Просто тільки вдумайтеся в цю цифру. Чверті з нас загрожують психічні розлади.
Тому кому, як не нам, потрібно дбати про власну кукуху. І профілактика, повірте, а вона може бути в цьому питанні, вона є в цьому питанні, профілактика завжди краще, аніж лікування. Тому у наступний тиждень я дам вам максимально багато інформації, щоб ви почули і зрозуміли себе, і навчилися методам саморегуляції і самодопомоги, для того, щоб ви знайшли сили відновитися і рухатися далі. І це буде важливо як для вас, так і всього українського суспільства, тому що ми живемо серед людей. Це важливо для кожної з нас, для кожного з нас. Бо ми у себе одні. І ніхто, крім нас, крім нас самих, так нас не любитиме і не дбатиме про нас, як це можемо зробити ми. Так, ми не можемо змінити обставини, але ми можемо почати дбати про себе. Я пропоную пояснити природу того, що з нами відбувається на основі лекції всесвітньо відомого біолога, професора Стенфордського університету Роберта Сапольські. Він пояснив, що відбувається з нашими організмами у часи війни на фоні хронічного стресу. Отже, що з нами відбувається, що з нашим тілом відбувається, коли ми перебуваємо в стані хронічного стресу? Перше. Перше – це зменшується гіпокамп, а він відповідає за процеси навчання і запам'ятовування. Тому не хвилюйтеся, якщо ви або ваші діти почали трошки тупіти, так би мовити, в процесі навчання, то це нормально в цей час. З вами або з іншими все ок. Ви можете навіть забути те, що запланували, а потім картати себе за розгубленість, але повірте, це нормально. І насилування себе приведе до більш гіршої, до більш поганої ситуації, аніж ви відпустите оце своє самокопання. Друге. Друге, що з нами відбувається, під час хронічного стресу збільшується мигдалевидне тіло в мозку, яке відповідає за реакцію страху і тривоги. Тобто страхів і тривог дійсно стає більше. І інколи вони навіть не обумовлені. Це такий фон, в якому ми просто живемо. Тут треба просто про це пам'ятати і інколи спостерігати за власними тривогами і необґрунтованими страхами, так би мовити, збоку, відсторонено, що ж насправді відбувається. Тобто це виправданий страх і тривожність чи ні? Третє. Третє, що відбувається з нами під час постійного стресу на рівні організму, це виснаження системи, яка регулює дофамін, і це, на жаль, призводить до депресії, до депресії або до депресивних станів. Тобто це теж закономірно і не слід відкладати звернення до спеціаліста, якщо у вас проявляються ознаки депресії.
Єдине, що треба усвідомлювати, якщо стан різко погіршується, то все ж таки краще продіагностуватися і почати згрібати себе докупи разом зі спеціалістом. Тому що, повірте, от це саме та штука, яка не розсмокчеться сама по собі. Четверте. Четверте, що відбувається з нами, йде вплив на фронтальну кору головного мозку, що призводить до втрати самоконтролю і імпульсивної агресивної поведінки. Тобто, якщо ви кидаєтеся на близьких або близькі на вас, на превеликий жаль, це теж закономірно. Ви можете зриватися на рідних і близьких, бути нетактовними з дітьми і з колегами. Так само, як хтось починає агресувати стосовно, та, стосовно вас, то він це може робити також підсвідомо. Тобто тут єдине, що не треба сприймати поведінку інших на рахунок вас з їхніх, так би мовити, злих намірів. Тобто це проблеми іншої людини, ви тут ні до чого. Людина інша також живе в умовах тривожності і в умовах стресу. І це проблеми іншої людини, це не ваші проблеми, ви тут ні до чого. Так само, якби ви захотіли на когось накричати, то це проблема не тієї людини, це ваша проблема. І вона могла виникнути тому, що ви просто знаходитеся і перебуваєте в стані постійного стресу. І нарешті п'яте. П'яте – це вплив на фронтальну кору, знову ж таки, головного мозку, що призводить до зниження емпатії. Це, так би мовити, поділ людей на своїх і чужих. Це називається ще іншими словами емоційне очерствіння. І воно зустрічається зараз в дуже великій кількості. Ви не відчуваєте своїх емоцій і не хочете відчувати емоцій інших, бо це забирає вашу енергію і ресурс. Але м, насправді це шлях до соціальної ізоляції, коли всі навколо здаються не такими, чужими, безнадійними, не такими, як вам хочеться. Тому м, ви вибираєте краще бути одна, ніж серед людей. І м, насправді це не досить ок ситуація, і потрібно з цього вигрібати. Отже, отже, сьогодні я вам коротко і просто постаралася пояснити, що з вами відбувається на рівні фізіології, і це відбувається тому, що ми живемо у часи війни, і для нас є характерним постійний стрес. І як би вам не хотілося, як би ви з цим не боролися, ви повинні просто сприймати ту ситуацію, в якій ми живемо. І ми навіть, єдине, що потрібно все ж таки звертати увагу на свої емоції, я надалі детально розкажу, яким чином це робити і дам конкретні вправи, для того, щоб ви не мали негативних наслідків надалі.
Зрозуміло одне: миритися з цим не можна і потрібно гребти, щоб вигребти. Щоб зберегти себе для себе, для родини, для друзів, для країни, для перемоги. Сьогодні в рамках нашого індивідуального завдання, домашнього завдання, так би мовити, я запропоную вам тест для оцінки рівня стресу. Пройдіть його, щоб зрозуміти своє самопочуття на сьогодні. А далі ми будемо працювати над тим, щоб зрізати, знизити ваш рівень стресу і вашу тривожність. Зустрінемося другого дня.